Продає син мотоцикл у мене за тисячу вісімсот доларів, виставив оголошення на O L X. Пише одразу людина після виставлення оголошення: за вісімсот сьогодні приїду, заберу. Він пише там, типа, ну тисяча вісімсот. Нічого не відповідає. Каже, а, та ні, тисяча вісімсот ні, за вісімсот би зразу забрав. От скажіть, а на що надіються такі люди? Я знаю, то машину там виставиш продавати, і вони там в два рази ціну можуть е, знижувати. Що реально таке спрацьовує? Е, от хтось там в крайньому такому нехорошому положенні, е, становищі знаходиться, що в півціни може віддати це, ну виставляєш там тисяча вісімсот, за вісімсот заберу. От що це, вони так сидять, гуглять, шукають і, і десь щось в них вистрелює, чи що, я не можу зрозуміти. Бо такого, ну, багато дуже пишуть. Якщо знаєте, відпишіть, будь ласка, бо щось в мене не доходить.